Тебе оточують заздрісні, недобрі, нещирі люди. Є практика, яка може змінити твоє коло спілкування на добрих та щирих людей. А ти підпишись, якщо хочеш позитивних, кращих, щасливих змін у своєму житті. Практику можна назвати «Вбачай тільки хороше». Перше. Перестань оцінювати людей. Всі люди в твоєму житті приходять випадково. Друге. Знаходь тільки гарне в людях. Помічай тільки гарне. Наприклад, риса обличчя, манера говорити, погляд, вчинки. Замість того, щоб помічати недоліки, вбачай в людях щось прекрасне. Розкрию тобі секрет, хоча це вже не секрет. Всі люди, які в твоєму оточенні, це віддзеркалення тебе. Немає хороших та поганих людей. Це лише твій опис, твоє ставлення до них. Приклад. Якщо ти бачиш негарну дівчину і в тебе є бажання її обговорити, обсудити, це говорить про те, що ти не приймаєш власну красу. Ти ніби намагаєшся підняти себе порівнянням, нібито я краще. Роби практику щодня протягом 30 днів. Вбачай в людях тільки хороше. Помічай світло в інших, і ти помітиш світло в собі. А разом з цим зміниться твоє оточення, спілкування на добрих, щирих та прекрасних людей. Бо ти сама така. Світ навколо нас змінюється тільки тоді, коли змінюємося ми.